Це підсумковий випуск ТСН, і ми продовжуємо. Символічні суми у 1968 чеських крон, це приблизно 80 євро, надсилають цими днями на допомогу Україні чехи, розказали у посольстві нашої країни в Чехії. Так вони нагадують про вторгнення радянських військ у Чехословаччину у 1968-му. Підтримуючи Україну, ми також підтримуємо власну безпеку. Ми не хочемо, щоб Росія була нашим сусідом. Так заявили у спільному зверненні прем'єр-міністри Чехії та Словаччини Петр Фіала та Едуард Геґер. Ну а акцію підтримки України, яку чехи влаштували саме цього дня, бачив кореспондент Радіо Свобода Сергій Стеценко. Сергію, вітаю. То що відбувалося сьогодні у Празі?
Так, вітаю Києве, вітаю вас з Праги. Так, сьогодні дійсно було кілька офіційних церемоній покладання квітів, коли люди згадували загиблих і, зокрема, цивільних і військових, які загинули під час вторгнення країн Варшавського так званого договору у 1968 році. Однак, крім цього, крім чеських акцій, так само були і акції, присвячені Україні. Одна з них відбувалася ось тут, біля Карлового мосту. Це одне з найпопулярніших, скажімо, місць у Празі, і там, значить, влаштували акцію на ось такі символічні хрести дерев'яні, які були пофарбовані у жовто-сині кольори, у кольори прапору України. Почепили таблички із назвами компаній та фірм, західних компаній, які досі співпрацюють з Російською Федерацією. За словами організаторів акції, таким чином вони хотіли привернути увагу людей і європейської громадськості до того, що, по суті, ці фірми, співпрацюють з Росією протягом вже майже півроку повномасштабного вторгнення, є, за їхніми словами, так само спонсорами або співспонсорами тероризму, який, за словами організаторів, проводить Російська Федерація в Україні. І можемо послухати коментарі людей, які влаштовували цю акцію.
Суть акції полягає в тому, аби тиснути на Російську Федерацію усіма можливими методами, включаючи економічним. Якщо ці бренди не вийшли з ринку Росії самостійно, то ми маємо вплинути, щоб попит і користування цими брендами зменшився.
Росія — це країна-терорист, і мати там свій бізнес — це значить це підтримувати війну в Україні, підтримувати смерті людей, дітей. І це <laughs> просто значить, ви є вбивці, якщо ви там робите свій бізнес.
Ну, як я вже зазначив, акція відбувалася на Карловому мосту, одне з найпопулярніших місць столиці Чехії. Досить багато людей, які проходили повз цю акцію, запитували, цікавилися, що відбувається зараз в Україні, як можна допомогти. Ну і організатори роздавали спеціальні буклети із QR-кодами, і з посиланнями, лінками на фонди, в яких можна, власне, допомогти Україні. Ну і крім цієї акції в Празі так само сьогодні, в ці хвилини, відбувається благодійний концерт вже в іншому місці Праги.
де так само збирають гроші на допомогу і Збройним силам України, і так само тим, хто це потребує, зокрема біженців. Ну і для контексту зазначу, що ви вже сказали про те, що люди перераховують на рахунок спеціального фонду посольства України в Чехії ось ці 1968 крон, і за останніми даними, які я отримав від посольства України в Чехії, з п'ятниці, коли люди почали присилати ці гроші, вже понад 5 тисяч людей прислали ось цю суму, і вже завтра, сподіваюся, будемо дізнаємося, скільки, власне, грошей вдалося зібрати. Ну і для контексту я нагадаю, що у 1968 році перед тим в Чехословаччині проходила так звана Празька весна. Це процес, скажімо так, лібералізації, коли одне з комуністичних крил Чехословаччини вирішило йти демократичним шляхом, відкривати вільні медіа та інше. І, вочевидь, що в СРСР вирішили, що цьому не може бути, і зупинити це, власне, вирішили військовим чином. І 21 серпня війська країн Варшавського договору, туди тоді входила Польща, Східна Німеччина, Угорщина, СРСР, вторглися на територію Чехії. І, власне, ось тут, в центрі Праги, були танки, радянські військові, які, за словами очевидців, дехто з них навіть взагалі не розумів, що вони там робили. І зрозуміло, що коли цей день згадують у Чехії, дуже багато паралелей проводять із Україною, адже тоді так само удари наносилися по військовим частинам Чехословаччини, по військовим аеродромам. Так само люди, цивільні люди протестували проти, йшли по суті на танки та БТРи з голими руками. Чимало людей тоді загинуло, великі важкі такі бої були біля Чехословацького радіо, яке було одним з тих місць, коли військові Варшавського договору хотіли захопити для того, щоб перервати мовлення цього радіо і не дозволити, щоб ця інформація поширювалася. Студія.
Дякую, Сергію, і передавайте нашу вдячність чехам за підтримку здолати кремлівського монстра, що виріс із Радянського Союзу, і захистити нашу і їхню свободу зможемо тільки спільними зусиллями. Кореспондент Радіо Свобода Сергій Стеценко був на зв'язку з нами із Праги. Дякую.